Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Дякую, що ви приділяєте нам свій час, і пропоную розпочинати.
Давайте.
Новини про те, що Володимир Путін просив політичного притулку у Китаї і нібито його обіцянку цю отримав, так? А про що це і які там були умови?
Мені важко коментувати саме це питання, але зрозуміло, що Путін і його оточення веде перемовини з Китаєм, вони дуже хочуть заручитися підтримкою саме Китаю. Але, знову ж таки, якісь умови чи якісь розмови про те, що ці перемовини відбулися як доконаний факт, ну, звичайно, що вони є передчасними, тому що Росія – це така авторитарна держава. Якщо вони будуть розуміти, що їхній вождь вже собі приготувався до пенсії десь в іншій країні, повірте, вся ця система управління, вона дуже швидко розсиплеться. Але тут, звичайно, слушне питання, чи живий, власне кажучи, Путін, чи скільки цих Путінів, чи яких Путінів ми бачимо на різних зустрічах, тому що ми бачимо в кадрі людей, які навіть для неспеціаліста, це очевидно, що це є різні люди. І тому, звісно ж, це розуміють і в самій Росії, і тоді довіра якраз от до влади, тобто так звана легітимність влади, вона, звичайно, що втрачається поступово, але цей процес є незворотній. От звідси ми бачимо, як різні башти Кремля, тобто там я далекий від того, щоб називати хтось голуби миру, хтось голуби війни. Ні, насправді вони всі ненавидять Україну, вони всі хочуть нашого знищення, але найбільше вони хочуть зберегти свою владу в Кремлі. І для цього їм потрібно буде, по-перше, побороти своїх конкурентів, а по-друге, якось втриматися. І тут вже хто зна, яка з них буде застосовувати якого там двійника Путіна.
Ну і нехай ці башти зруйновуються, і нехай робляться якісь страшні помилки, аби прискорити цей процес ними ж самими.
Обов'язково.
Дякую вам за розмову. Було дуже цікаво послухати ваші коментарі. Побачимось.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.